Привіт, друзі! Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, що існує жива і нежива природа. Подивіться у вікно. Що ви там бачите? Так, дерева, небо, хмари, дощ. Улітку ви купалися у річці, озері та морі. Ви спостерігали дощ, веселку, дивилися на птахів. Так от і ліс, і річка, і небо, і повітря, яке ми дихаємо, і вода, яку ми п'ємо, і дощ, і сніг – усе це природа. Не належить до природи лише те, що зроблено руками людини. Порівняйте між собою сонце, повітря, воду, рослини, каміння та будинок, цеглу, дорогу, автомашину. Чим відрізняються ці групи предметів? Сонце, повітря, вода, рослини, каміння не зроблені руками людини, на відміну від машини, будинка, цегли. Природа – це все, що існує навколо нас, але не створене людиною. Поміркуйте, на яких фотографіях зображена тільки природа? Так, на цій фотографії зображена тільки природа. Відгадайте загадки. У нашої бабусі сидить дід у кожусі. Проти печі гріється, без води умивається. Так, кіт. Торох-торох, розсипався горох. Почало світати, нема що збирати. Так, це зірки. На городі нога стоїть, на нозі голова висить. Куди сонце повертається, туди голова нахиляється. Так, це соняшник. Він скрізь, і в полі, і в саду, а в дім не попаде. І я тоді лиш з дому йду, коли вже він не йде. Так, це дощ. Як дерево називається, що влітку в білий пух вбирається? Правильно, тополя. Прийшла кума із довгим віником на бесіду із нашим півником. Схопила півня на обід та й замела мітлою слід. Так, це лисиця. Молодці учні! До зустрічі на наступному уроці. Па-па!